Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Сьогодні ми продовжуємо цикл наших уроків за підручником Олександра Авраменка «Українська мова. 5 клас». Сьогодні на уроці мова піде про речення та його граматичну основу. Працюємо над параграфами 64-65. Вправа 1. Прочитайте лише ті записи, що ліворуч, і виконайте завдання. Зверніть увагу на зображення кавунів. Ми бачимо соковиті кавуни, які ростуть на полі. Ботаніки не вважають кавун фруктом, бо він не росте на деревах, а стелиться і розповзається по землі, як ліана. Науковці відносять його до ягоди, але помилкової. Чому ж помилкової? Річ у тім, що в ягід оболонка їстівна, а кавунову шкірку разом із м'якоттю не з'їси. Цей текст ми можемо поділити на 4 речення. Текст про кавуни ми ділимо на речення за змістом та інтонаційним забарвленням. Речення – це одне або кілька слів, що виражають відносно закінчену думку. За допомогою речення можна щось розповісти. Сьогодні буде дощ, про щось запитати, коли буде дощ, або наказати щось зробити. Одягни куртку. В усному мовленні початок і кінець речення відтворюємо інтонацією, а між реченнями робимо паузу. На письмі в кінці речень ставимо розділовий знак – крапку, знак питання, знак оклику або три крапки. Перше слово речення записуємо з великої букви. Слова в реченні поєднуються за змістом і граматично, за допомогою закінчень і службових слів. Порівняйте. Спортзал, я, ходити, тато. До спортзалу я ходжу з татом. Зверніть увагу на прийменники до, з і на закінчення іменників спортзалу, татом. Вправа 2. Прочитайте слова та виконайте завдання. Складіть з поданих слів народні вислови і запишіть їх. Доведіть, що ці вислови є реченням. Позначте в словах закінчення і підкресліть прийменники. Щоб риба з'їсти, треба у, вода, лізти. Щоб рибу з'їсти, треба у воду лізти. Цей вислів є реченням, тому що він виражає закінчену думку.
Зверніть увагу на закінчення «у» у слові рибу, воду і на прийменник «у». Без хмара дощ не приходити. Без хмари дощ не приходить. Прийменник без, нульове закінчення у слові дощ, у слові хмари закінчення «и». Язик до Києва доведе. Зверніть увагу на прийменник до і відмінкові закінчення. Наголошую, що ці вислови є реченням, тому що вони виражають відносно закінчену думку. Кожне речення має граматичну основу, що складається з головних членів підмета і присудка. Зима крізь вії дивиться на світ. Зима – підмет, зима що робить? Дивиться – це присудок. Підмет – головний член речення, що означає предмет, про який йдеться в реченні, і відповідає на питання «хто» або «що». Підмет найчастіше виражений іменником або займенником у називному відмінку. Вітри сьогодні шаленіють. Підмет – вітри. Це іменник. Вони дарують свіжість нам. Підмет – вони, виражений займенником. Присудок – головний член речення, який повідомляє, що робить підмет, що з ним відбувається, хто він такий, який він є. Найчастіше присудок виражений дієсловом, рідше іменником або прикметником. Сонце сходить. Воно сьогодні жовто-гаряче. Жовто-гаряче – це присудок, виражений прикметником. Місяць – супутник Землі. Супутник – це присудок, виражений іменником. У реченні може бути підмет і кілька присудків. Восени листя жовтіє, сохне й опадає. Листя – це підмет. Листя що робить? Жовтіє. Ще що робить? Сохне і ще опадає. А може бути кілька підметів та один присудок. Маки, ромашки й волошки що роблять? Тягнуться до сонця.
У реченні може бути лише один головний член. У нас брехунів не люблять. В цьому реченні є тільки присудок. Тихий вечір. В цьому реченні є тільки підмет вечір. Вправа 3. Прочитайте речення, виконайте завдання. Визначте і підкресліть головні члени речення. Надпишіть над ними, якими частинами мови вони виражені. Темінь упала на місто раптово. Що? Темінь. Темінь що зробила? Упала. Темінь – це підмет, виражений іменником. Упала – це присудок, виражений дієсловом. Річка дихала парою в небо. В реченні йде мова про річку. Річка – це підмет, виражений іменником. Річка що робила? Дихала. Це присудок, виражений дієсловом. У комишах ховався від хижаків і нападників поранений птах. В цьому реченні мова йде про птаха. Птах – це підмет, виражений іменником. Птах що робив? Ховався. Це присудок, виражений дієсловом. Я ходжу ранками у вишневий садок. Я – це підмет, виражений особовим займенником. Я що роблю? Я ходжу. Це присудок, виражений дієсловом. Тиха вода завжди глибока. Мова в цьому реченні йде про воду. Вода – це підмет, виражений іменником. Вода є яка? Глибока. Глибока – це присудок, виражений прикметником. Вдень такий на землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки. В цьому реченні мова йде про весну. Весна – це підмет, виражений іменником. Що робить весна? Весна розцвітає. І ще що вона робить? Вона тремтить. Ми бачимо тут два присудки. Ці присудки виражені дієсловами. Зауважте, заперечна частка «не» – це службова частина мови, тому вона членом речення не буває, але її треба підкреслювати разом із самостійним словом, бо воно змінює його значення на протилежне. Андрій не ходив із нами до кінотеатру. Якщо підкреслити як присудок лише дієслово «ходив», то виходить, що Андрій ходив до кінотеатру, хоча насправді він цього не робив. Вправа 4.
Відновіть у реченнях пропущений підмет або присудок, скориставшись довідкою. Підкресліть граматичні основи. Довідка. Вогник, оранжеві, світило, шануй сад. Небо сьогодні світило по-весняному. Небо що робило? Світило. Небо – це підмет, виражений іменником. Світило – це присудок, виражений дієсловом. У далечині показався ледь-ледь помітний вогник. Вогник – це підмет. Вогник що зробив? Показався – це присудок. Вогник показався – це граматична основа. Останнім часом вечори оранжеві. Вечори – це підмет. Вечори є які? Оранжеві – це присудок, виражений прикметником. Вечори оранжеві – це граматична основа. Шануй батька і матір свою. В цьому реченні підмета немає. Є лише присудок «шануй», виражений дієсловом. Щовесни сад розцвітав ніжно-рожевими квітками. Сад – це підмет. Сад що робив? Розцвітав – це присудок. Сад розцвітав – це граматична основа. Вправа 5. Доповніть кожне речення підметом або присудком і запишіть їх. Підкресліть граматичні основи. У нашому дворі оселилися кіт і пес. Вони ловлять мишей, ганяють горобців і бігають по подвір'ю. Я і мій брат любимо цих бешкетників. Вони кумедні й грайливі. У нашому дворі оселилися кіт і пес. Кіт і пес – це підмети, виражені іменником. Кіт, пес що зробили? Оселилися – це присудок, виражений дієсловом. Вони ловлять, ганяють, бігають. Вони – це підмет, виражений займенником. Ловлять, ганяють, бігають – це присудки, виражені дієсловами. Я і мій брат любимо цих бешкетників. Я і брат. Я – це підмет, виражений займенником. Брат – це підмет, виражений іменником.
Ми що робимо? Любимо. Любимо – це присудок, виражений дієсловом. Вони кумедні і грайливі. Вони – це підмет, виражений займенником. Вони є які? Кумедні, грайливі. Це присудок, виражений прикметником. Вправа 6. Виконайте завдання в тестовій формі. Перше. Слово «ставок» є підметом у реченні. А. Вербове листя опадає прямо в ставок. Листя опадає – це граматична основа. Б. Ми здалеку помітили великий ставок. Ми що зробили? Помітили. Це граматична основа. Помітили, що ставок. Ставок – це інший член речення. За старим лісом видніється ставок. Що ставок? Ставок що робить? Видніється. В цьому реченні ставок є підметом. Тому це речення нам підходить. Після обіду ми з друзями ходимо на ставок. Ми що робимо? Ходимо. Ми ходимо – це граматична основа. Ходимо куди? На ставок. Це інший член речення. Другорядний. Правильний варіант В. Друге завдання. Виділене слово є присудком у реченні. А. Ситий голодного не розуміє. Ситий що робить? Не розуміє. Це граматична основа. Б. І чорна корова біле молоко дає. Корова дає. Це граматична основа. Корова – це виділене слово, але тут воно є підметом. В. Кожна свиня своє болото знайде. Свиня – підмет. Свиня що зробить? Знайде. Це присудок. Свиня знайде – це граматична основа. Виділене слово є присудком тут. І Г. Скажений пес і хазяїна кусає. Пес що робить? Кусає. Це граматична основа. Пес який скажений. Виділене слово не є присудком. Третє. Один головний член має речення. А. Дружба з вовком вилазить боком. Дружба що робить? Вилазить. Граматична основа складається з підмета і присудка. Б. Мертвого лева і заєць скубне. Заєць – це підмет. Заєць що зробить? Скубне – це присудок. Заєць скубне – це підмет і присудок.
Граматична основа цього речення. В. Кожний лис свою нору любить. Лис – це підмет, лис що робить? Любить. Це підмет і присудок. Граматична основа. Г. За двома зайцями не ганяйся. В цьому реченні немає підмета, є лише присудок не ганяйся. Тому це речення є правильним варіантом. Г. Вправа 7. Прочитайте уривок, виконайте завдання. Посивіла від довгого життя квакуша, котру всі в затоні називали премудрою. Поважні старі жаби говорили, нібито у свої молоді літа квакуша премудра була писаною красунею. Подивитися на її вроду прибували женихи з найвіддаленіших боліт і заплав. Напевно, чутки про неї дійшли й до людей, тому що одного чудового дня на березі затону з'явився гарний на вроду молодий царевич. Цей царевич хитрощами виманив на берег довірливу красуню та відвіз у свою країну. Там він поселив її у чудовому прозорому теремі, який люди називали акваріумом. Довго, дуже довго проживала квакуша в тому теремі. Щоранку приходив до неї слуга і подавав вишукані страви та найчистішу воду. Придумайте своє продовження цієї казки. Яку ж граматичну основу ми можемо дібрати як заголовок до цього тексту? Посивіла квакуша. Я думаю, що він найбільше підходить. Культура слова. Запам'ятайте правильний варіант слововживання. Неправильно. Затягувати рішення. Треба казати зволікати з рішенням. Неправильно говорити підняти питання. Треба казати порушити питання. Неправильно говорити приймати міри. Треба вже вживати заходів. Запам'ятайте стійкі сполуки слів. Де Макар телят пасе, це значить дуже далеко. Дірка від бублика. Нічого. Накивати п'ятами. Утекти. Фразеологізми здебільшого можна замінити одним словом. Їх не вважають словосполученнями. Домашнє завдання. Перепишіть речення та виконайте завдання. Підкресліть головні члени речення і надпишіть над кожним, якою частиною мови він виражений.
Із-за лісу, з-за туману місяць випливає. Місяць – це підмет, виражений іменником. Місяць що робить? Випливає. Випливає – це присудок, виражений дієсловом. Хилить вітер жита понад шляхом. Вітер – це підмет, виражений іменником. Вітер що робить? Хилить. Це присудок, виражений дієсловом. Піднімається ясне сонечко. Сонечко – це підмет, виражений іменником. Сонечко що робить? Піднімається. Це присудок, виражений дієсловом. За гори викочується його іскристе коло. Коло – це підмет, виражений іменником. Коло що робить? Викочується. Це присудок, виражений дієсловом. Протягом зими снігу майже не було. Підмет відсутній, є лише присудок «не було», виражений дієсловом. Випишіть з кожного речення по одному словосполученню. З першого речення вже виписане словосполучення. Це зразок. З-за лісу випливає. Випливає головне слово. Випливає звідки? З-за лісу. Це залежне слово. Жита над шляхом. Жита – головне слово. Жита де? Над шляхом. Залежне. Ясне сонечко. Сонечко – головне слово. Сонечко яке? Ясне. За гори викочується. Викочується головне слово. Викочується звідки? З гори. З-за гори. Залежне. Снігу не було. Не було головне слово. Не було чого? Снігу. Залежне слово. З поданих слів утворіть приказки прислів'я. Риба гниє з голови. Риба гниє – це граматична основа, підмет і присудок. Вовка ноги годують. Ноги годують – це граматична основа, підмет і присудок. Так кажуть тоді, коли треба власною працею здобувати засоби для існування. Диму без вогню не буває. Підмета нема в цьому реченні, є лише присудок «не буває», виражений дієсловом. Мова йде про те, що у всякого наслідку є своя причина.
Наступне речення. У чужому домі не порядкуй. Підмет відсутній в цьому реченні, є лише присудок, виражений дієсловом. Не можна в чужому домі встановлювати свої порядки. Треба поважати звичаї інших. Наука в ліс не веде, а з лісу виводить. Наука – це підмет, виражений іменником. Наука що робить? Не веде, а ще що робить? Виводить. Два присудки – не веде і виводить. Вони виражені дієсловами. Треба вчитися і досягати своєї мети. На цьому наш урок завершений. Дякую за увагу!